Людина за кадром, прізвище якої бачимо переважно на телевізійних титрах. І водночас вона кожного разу в епіцентрі динамічних спортивних подій. Здавалося б, жодного взаємозв'язку між цими поняттями, а тим паче логіки. Та досить трохи ближче познайомитися з Михайлом Яремчуком, аби переконатися, що таке маленьке диво можливе. Власне, цього вже не один рік очікують від нього телеглядачі чотириста другого каналу, які так звикли до традиційного спортивного тижня. Хоча небагато з них знають, скільки здоров'я та нервів коштувало Михайлові Васильовичу народження цієї популярної в Івано-Франківську програми, а ще більше її реанімація. І якби за плечима Яремчука не було багатого життєвого досвіду, що привчив його до труднощів, то, мабуть, давно б знайшов собі заняття спокійніше та вигідніше. Але річ у тім, що без спорту він просто не може. Йому віддав найкращі молоді роки, і як тільки прилучився до нелегкої і вельми специфічної роботи телевізійного оператора, то ніби вдруге народився. Тож, якщо, сівши увечері вдома у зручне крісло, ви переглядаєте на чотириста другому каналі черговий випуск спортивного тижня або спортивну трансляцію з нашої столиці чи навіть із-за кордону, позаздріть Михайлові Яремчукові лише щиро. Бо за тим велика, навіть деколи каторжна, ще й не завжди достойно оцінена праця.
Я запрошую на сцену переможця в номінації «Кращий спортивний журналіст», спортивного оглядача Івано-Франківської телерадіокомпанії «Канал чотириста два» Михайла Яремчука.
Вітаємо! Для вручення, для вручення Ніки дев'яносто дев'ять цієї номінації я запрошую на сцену колегу Михайла, спортивного оглядача, відповідального секретаря Асоціації спортивних журналістів пана Ореста Олексишина.
Добрий вечір, шановні друзі. Я, правда, не знаю, чи наші режисери мають у своєму запасі аудіокасету з мелодією «Боліро». Бо якби вона була, то Михайло знайшов би собі обов'язково в цій залі гідну партнершу. І можете мені повірити, що він би чудово станцював танго, бо перед вами випускник культосвітнього училища.
Браво!
Але в цій же залі є немало людей, я в цьому не сумніваюся, які разом з Яремчуком, а потім вже під орудою тренера Яремчука грали в одній футбольній команді. І це ви, між іншим, бачили щойно на нашому екрані. Потім він працював кілька років головою спорткомітету Івано-Франківського району. Був такий, ми пам'ятаємо. І ще було дуже багато серйозних випробувань на його шляху. Але ж треба так трапитися, що людина по-справжньому знайшла свою долю, розкрила свій талант уже тоді, коли їй було за сорок. І хоч він дуже не любить, щоб йому нагадували про його поважний вік, але я хочу підкреслити одне, що дійсно уже в поважному віці на чотириста другому телеканалі і саме в спортивних програмах він знайшов себе, і його знає не тільки Івано-Франківськ, не тільки Прикарпаття, але й навіть Україна. Я в цьому переконаний. І я прошу, ви не думайте, що я співаю дифирамби, тільки тому, що ми з ним без двох тижнів шість років колеги на чотириста другому каналі в редакції спортивних програм. Просто можу покласти руку на серце і сказати, що такий відеооператор, як Михайло Яремчук, не зіпсував би каші в жодній найпопулярнішій спортивній програмі України, бо це людина, яка спортом живе, яка знає його до найменших деталей, усю психологію і може дійсно вловити ось ту мить, яку ми завжди хочемо бачити на своїх телеекранах.
Вітаємо, вітаємо, Михайло Яремчук.
Я, напевне, як і всі лауреати Ніки дев'яносто дев'ять, сприймаю цю нагороду дійсно як аванс майбутнім здобуткам. Здобуткам не тільки нашої спортивної програми чотириста другого каналу, але і асоціації, обласної асоціації спортивних журналістів, відповідальним секретарем якої я є. Орест Олексишин є президентом цієї асоціації, так що, пане Романе, трошки помилились. І я надіюся, що в майбутньому саме ця асоціація спільно з всіма засобами масової інформації висвітлення і пропаганду фізичної культури і спорту піднесе на більш високий, якісний і професійний рівень. Дякую.